Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, можливо, і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи можливо обирати автомобілі краще по оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто там не хоче сам шукати, не має можливості, розуміння, як це робити, можете звертатись, проконсультую повністю по всіх питаннях. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan, вісімнадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч сімсот доларів. два нуль бензин, автоматична коробка, тут номер телефону власника автомобіля, шкіряний салон, сім місць, в гарній комплектації, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, електромобіль Hyundai Ioniq. Так, покажу по опису. сімнадцятий рік випуску, сто двадцять тисяч пробігу, чотирнадцять триста вартість. Тут бачимо контакти. Яка батарейка? двадцять вісім кіловат. Шкіряний салон. Багато місця в салоні, якщо для сім'ї. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу рестайловий Тігуанчик. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, сім місць, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна вісімнадцять сто дев'яносто дев'ять. Тут контакти, він-код. Так, далі Mitsubishi Outlander ікс ель. дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять п'ятсот. Тут контакти до власника.
Так, далі Volkswagen Touran. Туранчик в чорному кольорі, дванадцятий рік випуска, двісті тридцять шість пробігу. Ціна десять шістсот. Е, так, механічна коробка передач. Тут контакти до власника. Так, поруч ще один сімейний автомобіль Opel Zafira C. Так, цінника є цінник, сонечко засвітлює. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, ціна десять шістсот. Контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в седані. дві тисячі другий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль газ, бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Дякую, відкриваю. Покажу по салону, кого цікавить. Так, ще один бюджетний автомобіль Audi. дев'яносто шостий рік. чотириста тисяч пробігу, один і шість газ бензин на механіці. Ціна три триста.
А те два налога, я мусив. Та теж відкрита.
Так, покажу по салону.
Сама нижчі ціни на базарі.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Renault Kangoo. дванадцятий рік випуска, один і п'ять дизель, механічна коробка, ціна п'ять сімсот, двісті шістдесят дві тисячі пробігу. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki Vitara дев'ятнадцятого року випуску, дев'яносто три тисячі пробіг. Це офіційно, бачу. Офіційний автомобіль, літровий двигун. Ціна дванадцять п'ятсот. Бачимо контакти до власника. Є офіційна сервісна історія по автомобілю. Покажу по салону. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Шкода Octavia А сім в універсалі. сімнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка. Автомобіль з Німеччини, ціна вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Тонований по колу. Класні комплектації. Nissan Primastar. дві тисячі сьомий рік, триста двадцять сім пробігу, два і нуль дизель, шість дев'ятсот вартість автомобіля, тут контакти. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. По, поруч покажу Шкода Octavia А сім в універсалі, свіжопригнаний автомобіль. Це дев'ятнадцятий рік випуску, сто дев'яносто сім пробігу, один і шість дизель механіка, ціна тринадцять сімсот. Тут бачимо контакти. Власник Іван. В гарному кольорі. Механічна коробка. Так, є форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Електробагажник, до речі. Гарний автомобіль. Так, поруч покажу свіжопригнаний Volkswagen Туранчик. вісімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна шістнадцять двісті. Бачимо контакти. В гарній комплектації, безключовий доступ, сидіння з масажем, є клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. тринадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, ціна десять тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Volkswagen Transporter. сімнадцятий рік випуска, двісті шістдесят дев'ять пробігу, ціна двадцять дві тисячі доларів. два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Тут є контакти до власника.
Що буде далі?
Добрий день. Це оригінальний е, вантажопасажир, так? Дубль кабіна. Так, по дубль кабіні покажу.
Що що?
Так, оригінальний грузпас, форкоп та парктроніки і камера заднього огляду, бачу, є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, B M W X три, сімнадцятий рік випуску, два і нуль бензин, автоматична коробка, X-Drive, повний привід, двадцять дві тисячі доларів. Так, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Я так думаю, що кілометрів краще тут звірте. Він код покажу. Так, бачимо шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford C-Max. Це п'ятнадцятий рік випуску, сто тисяч пробігу, тринадцять п'ятсот вартість автомобіля, два і нуль бензин, е, гібридна версія. Тут бачимо контакти. Є дозарядка, до речі. Так, безключовий доступ. Добрий день. Світленький шкіряний салон покажу, дуже гарний. Клімат-контроль, автоматична коробка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий яскравий джипік. Це у нас сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, дванадцять двісті вартість автомобіля, двигун два і чотири бензин на автоматі. Ось контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.